Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа, і я вирішила, а чому би не провести його в басейні. Приїхала в Балія Спа. Зараз покажу, як тут і що.
Балія – це спа-комплекс в селі Шипинці недалеко від Чернівців. Я познайомилася з ним цього літа і декілька разів тут гарно проводила час. Підловила момент, коли в басейні небагато людей і можна ось так показати колір водички, її прозорість. Вона дуже тепла, дуже гарно в ній плавати. Дуже мені тут подобаються лежачки, вони такі м'якенькі, дуже приємно на них лежати і засмагати. А також змінюється нахил повище, понижче, кому як зручно. Рушники видаються на рецепції при вході і оплаті, і потім в кінці ви їх здаєте. Водичка дуже тепла, дуже приємна. Хотілося якомога більше часу провести в ній, але також хотілося і позасмагати. Я зголодніла і замовила собі бургер. Взагалі мені тут дуже подобається кухня, вони дуже смачно готують. Бургер буду пробувати вперше.
Останній тиждень зовсім не хотілося нічого знімати. Всі ці страшні новини – Харків, Полтава, Суми, Львів, Кривий Ріг. Просто відкриваєш зранку телефон і бачиш всі ці жахіття, чи посеред дня дивишся, і зовсім немає ніякого настрою, ніякого ентузіазму щось знімати. Велике співчуття сім'ям загиблих, скорішого одужання тим, хто постраждав. І, знаєте, я знаю дівчину, яка була знайома із фельдшером, який загинув у Харкові, двадцятиоднорічний хлопець. Я знаю дівчину, яка була знайома з родиною у Львові, коли загинула мама і троє дівчаток. І все це дуже страшно, тому що ти прям дивишся в своїй стрічці в Інстаграм прохання про збори на допомогу. І це не просто якісь абстрактні цифри, це прям люди, яких би ти міг знати через одне рукостискання.
Ми говорили про це з психологом, про те, що світ дуальний, і навіть в той час, коли загинула родина, мама і троє дівчаток, інші жінки народжували дітей і були щасливі в цей момент. І треба знаходити сили, щось робити, створювати, а не руйнувати на противагу нашому ворогу. І сьогодні, майже через тиждень, я все-таки вирішила, що продовжу знімати. Знаєте, цей складний час, я дивлюсь інших блогерів, і в них також ця дилема знімати чи не знімати, та й немає натхнення просто знімати. Але я дивлюсь їхні відео, дивлюся, як хтось садить квіти, як хтось будує будинки, як хтось щось створює. І мене особисто це надихає. А, тому сьогодні от в мене є наснага, сьогодні субота, ранок, і я хочу поїхати в центр і смачно поснідати. І я вирішила, що не буду відкладати це на потім, а зроблю це прямо зараз і візьму вас з собою.
Я вже в Ла Паста, тут прекрасна атмосфера, чудовий, теплий осінній день, дуже сонячно. І ось він мій сніданко-обід. Бо вже перша година дня і сніданком це назвати складно, скоріше вже обід. Мій десерт – панакота і лате на кокосовому молоці. Дуже мені тут смакує лате, частенько його собі замовляю. Покажу вам вулицю Кобилянської, центр і яка тут панує атмосфера у суботу зранку. Боже, ну не зранку, в обід уже, бо я в мене ще ранок, я ж приїхала снідати. І ось тут так весело, якась он зарубіжна делегація, бо англійською мовою розмовляла група. А тут дивіться ще, як гарно оці парасольки і бульбашки. Клас. Іду купити дріт для зарядки телефону, бо мій зламався. А, такий от Type-C мені потрібний. Думаю, на один метр мені буде достатньо. Зараз чекаю продавця-консультанта, щоб він мені допоміг із вибором. Ось такий дріт мені порекомендував продавець-консультант. Каже, він більш надійний, має менш ламатися і по ціні не набагато дорожче за ті, що я дивилася. Ну, попробую, потестую.
Цим недодощем моя машина просто бруднюща, ви подивіться. Зараз хочу її просто водою сполоснути, щоб вона мене не так дратувала своїм зовнішнім виглядом. Ну, це вже зовсім інша справа. Така вона гарнюня. Розумію, що це ненадовго, але зараз вона мене тішить. Я в Єві, і тут моя улюблена гігієнічна помада по акції. Дуже всім рекомендую, вже багато разів показувала у відео, і тут надзвичайно приємна ціна, треба брати. Накупила квітів, буду робити красу як на клумбі, так і в себе в квартирі. Поставлю ці чудові жоржини у вазу. Приступаю до посадки хризантеми. Це діло непросте на моїй клумбі, бо тут дуже багато каміння. І щоб викопати більш-менш нормальну ямку, треба докласти зусиль. А для моєї рослинки треба нормальну ямку зробити. Тому буду старатися, займе це чимало часу. Коли я кажу про каміння, щоб ви розуміли, що я викопала. От я викопала пів кирпичини розміром з мою долоню, з оцієї невеликої ямки. І там ще багато такого різного сміття. Все, посадила, далося мені це нелегко. Поливаю, в саму ямку нічого не лила, вже зверху, як посадила, оце її поливаю. Багацько тут було різного каміння, я, чесно кажучи, втомилася його діставати, але хочеться, щоб рослинка нормально росла. І ось так виглядає сьогодні моя клумба. Я задоволена роботою, вже вечоріє, темніє, зараз вже раніше темніє, то на сьогодні буду закінчувати. Гарно, мене тішить.
Добрий ранок, вже наступний день, а я згадала, що не показала вам вчора. Букетики з георгін. Я їх розділила на декілька ваз. І ось дивіться, які гарні у мене тут стоять за робочим столом. І ще маленький букетик на кухні у мене тут. Тут у мене базилік підростає. Це лаванда, яку я хочу висадити на клумбу. І це я ж вчора купила ще хризантеми. Хочу замінити свої петунії. Тут у горщиках вони вже майже повідквітли, то в якісь горщики хочу ці маленькі хризантеми посадити. Отак. Вчора так старанно працювала, порвала рукавички. Думаю, я їх вже викину в такому разі. Взяла ось нові рукавички, під низ я одягаю ще такі. Таку також порвала, то зараз візьму новеньку. Це моя лаванда, що піде на клумбу. Що ж, приступаю. Ось так уже виглядають мої квіточки. Бачите, вони дуже сильно посохли. То я хочу, можливо, ці бокові прибрати і замінити їх на хризантемки. Все-таки вирішила лишити цю центральну петунію, бокові прибрала. В неї такий гарний колір. Ну, зараз на просвіт не дуже передається. Хочу спробувати зібрати з неї насіння. До цього я їй не давала випускати насіння, я все обрізала, а зараз мені потрібно, щоб ці коробочки з насіннями визріли, тому я її лишаю. Насмітила тут добряче, бо обривала сухе листя. Зараз вибираю трошки землі по боках, щоб додати нової і посадити хризантеми. А цю землю, що я вибираю, я не буду її викидати, я її віднесу на клумбу і буду змішувати ось цей, як я називаю, відпрацьований ґрунт з тим, що є на клумбі. Як ви самі бачили, там просто жах, там одне суцільне каміння. Тому буду за допомогою цього ґрунту пробувати потрішки покращувати ґрунт на клумбі. Все, я закінчила. Зараз буду виставляти горщик за вікно. Отже, я лишила цей кущик петунії червоної, вона ще квітне. Цю рожеву залишила на насіння. Посадила жовту хризантемку і рожеву хризантемку і подумала, що коли цей кущик уже зовсім засохне, можна буде звідси його забрати і посадити сюди верес. Буде дуже гарно.
Тут у мене ще меліса та м'ята у горщику. І ще один горщик. Тут у мене була калібрахоа, але я бачу, що вже зовсім засохла. Я теж залишала на насіння. Зараз подивлюся, як там, чи є там коробочки насіння, і подумаю, чи ще лишати хай постоять, чи вже також прибирати. Так, ну і отак я бачу це з вікна. Гарно. Я плавно переміщуюсь на клумбу. Винесла лаванду, зараз буду саджати. Цей кущик, що вчора посадила, непогано себе почуває. От моя одна гортензія, он моя друга гортензія. Гацанія вже закрилася сьогодні. Тут я вже братки обрізала повністю вчора, а тут ще не встигла. Ну, лишу тільки ті, що квітнуть. І в мене тут ще росте фацелія, як сидерат і добриво для цього страшного ґрунту. То я зараз половину її перекопаю. Бачите, вона вже така величенька. Садила я її на початку літа. І от вона вже заквітла і має коробочки. І десь отам позаду буду садити свою лаванду. Все, лаванда посаджена. Шість корчиків. Сподіваюсь, собаки її не затопчуть. І ось так виглядає моя клумба на сьогодні. Сьогодні в нас восьме вересня. Отак. Колись вона розростеться і там позаду буде гарно квітувати.
Оскільки я цілий день була зайнята, висаджувала квіти, то готувати мені не було коли, а я вже дуже зголодніла. Тому прийшла у Шошо повечеряти, замовила собі піцу і смачненький коктейльчик. Цей коктейльчик із їхньої літньої пропозиції. Мені дуже заходить на початку осені.
Ну і піца в мене чудово зайшла, скажу я вам. Зазвичай від такої піци в мене залишається декілька шматочків, я не доїдаю. І якщо я у закладі, то я прошу їх запакувати мені з собою. Ну, а якщо вдома, то просто залишаю на потім, коли знову зголоднію. А тут я ум'яла всю цю величезну піцу сама і оком не встигла моргнути. Ну і коктейльчик гарно смакував, я чудово посиділа, повечеряла. Було гарно.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, для когось воно стало розрадою у цей важкий час. Зустрінемось з вами у наступних відео. Бережіть себе!